Друзі, всім привіт! Зараз будемо проводити експеримент з приводу миття кордури піною. Тобто у нас є два однакові гідратори. Один ми залишаємо з патчем, інший буде без патча, який ми будемо зараз задувати, прати. Для чого ми це робимо? Є теорія, що після піни змивається шар, який захищає від інфрачервоного випромінювання на приладах нічного бачення, і воно починає світитися. Тож ми зараз це перевіримо. Цю ми задуваємо і потім будемо світити у прилад нічного бачення. Піна ця незвичайна, вона дуже концентрована, вона відрізняється по властивостях від звичайної, тобто вона дуже, дуже їдка. Трошки про властивості тканини ми бачимо, як після мийки, як вода стікає краплями. Наш експеримент продовжується з пранням кордури за допомогою автомобільної піни для мийки на авто. Це той, який ми не прали, він сухий, на ньому присутній, як ми і казали на початку відео, патч. Цей той, що ми прали, він без патча і, як ви бачите, він досі мокрий, щоб ви бачили різницю. Цей гідратор мили з піною, цей без піни.